Сумку зібрав, дітей поцілував, ти поїхав, як то кажуть, на роботу. Проблеми там теж йому щось з меніском там помиляюсь.
Денис на псевдо Пух згадує перші хвилини повномасштабного вторгнення Росії. Він нацгвардієць бригади «Червона калина».
Бородатий такий.
Служить майже 10 років. Каже, для нього війна почалася ще 2014 року у складі спецпідрозділу «Ягуар».
Бедюк, да, Коломієць. З Харкова у нас почалась наша війна. Звільнили Харківського, да, десь за хвилин 16, мабуть. В принципі, дуже було багато проросійських людей там налаштованих. І наскільки нам сказали, що навіть були люди з Російської Федерації. Ми з ним спілкуємось, хорошо спілкуємося.
Далі, каже Денис, антитерористична операція та перші загиблі побратими.
Да, ще плюс контузія там трохи.
Найскладніше тоді було під Дебальцевим.
Це було 15 лютого, це в перший день цього перемир'я. Ми тримали дорогу, яка виводила наші війська з Дебальцевого, і тоді міна прилетіла. У нас 6 чоловік було, але, слава Богу, всі живі. Контузії.
Війна повернулася у життя Дениса торік 24 лютого. З перших днів його підрозділ боронив Київщину у селі Бузова.
Житомирська траса. У нас було завдання, щоб вони цю трасу не обрізали далі, щоб не могли вони далі просуватись. Тож Бузовій, так що ми вже з ними почали близько. Був стрілковий бій, але в них теж були дуже багато танків. Ми не очікували, що буде стільки. Чим могли, тим їх і стримували і давали їм відсіч. На сусідніх вулицях ми оказались, вони і ми. І почалась перестрілка, чи вони нас побачили, я не пам'ятаю, перші, чи ми їх. От, і пішов бій. Багато в кого з команди здоров'ям вже ну там.
Денис каже, у ті дні вижити допоміг досвід та щасливий випадок.
У нас були спостережні пости, на одному з яких ми теж знаходились. Почала працювати і артилерія, і стрілецька їхня зброя. І була чуйка, що потрібно, мабуть, міняти нам позицію. Тільки відійшли метрів 200-150 десь, і був прильот чітко в ту ціль, де ми знаходились. Хлопці потім ще, які не курили, кажуть, дай цигарку закурити, бо нічого собі.
Згадує, звільнити Київщину вдалося не лише завдяки діям українського війська, допомагали й цивільні.
Бабця сидить біля забора, каже, їх там проїхало 20 машин, наприклад, з піхотою, або проїхало там 3 БТРа. Тобто люди допомагали, вони навіть боялися, у людей навіть хліб забирали, а ми з людьми навіть сухпаями ділились. Ну, тобто ми один одному допомагали, знаєте, якось. І це наше колективне, це, виходить, всі разом якось об'єднавшись, і це, я думаю, що нам дуже сильно допомогло.
Після деокупації Київщини у червні підрозділ Дениса вирушив до Сєвєродонецька. Бої за це місто були чи не найскладнішими за період повномасштабної війни, розповідає Пух.
Потрібно було зачистити район, мікрорайон, для подальшого просування наших військ по території Сєвєродонецька, по місту. Зайшли під будівлю, ми чули, як працює їхній генератор, як вони спілкуються між собою.
І одного побачили в вікні, зав'язався бій. Ми, виходить, піджались під будинок, і вони почали з вікон, з балконів кидати гранати. Я встиг побачити, один був балкон, третій чи четвертий поверх, ну, що вони звідти ведуть вогонь з балкона, їх там пару чоловік. А в мене якраз ВОГ був заряджений подствольник, гранатомет. Я не знаю, також раз би 10 стрельнув не попав, а тоді з переляку чітко тут в цей балкон залетіло, звідти по нам більше вогонь не вівся. Мій бій длився десь 1,5 години. Я думав, що це, ну, минут 10 було 15.
У цьому бою отримав поранення. Куля влучила у ліву ногу і пройшла на виліт поруч із артерією.
Таке враження, що хтось рейсу якусь вклав ззаду.
Оперували бійця у Вінниці. На реабілітацію поїхав до Литви.
Лікар каже, можна написати заяву, є можливість. Не факт, що поїдеш, але є можливість, що поїдеш. Буквально через 2 дні і відправили в Литву на реабілітацію. Дуже добре там прийняли нас. З Нацгвардії було в районі 70 чоловік. Це була більше фізкультура, таке оздоровчі вправи, басейни, відновлення м'язів і тому подібне.
Нацгвардієць досі відновлюється від поранення.
Десь зацепило нервні окончання, тому що нога постійно холодна. У мене і так вони завжди холодні, а ця взагалі воно терпне, отут ця сторона постійно.
Тепер нацгвардієць чекає на рішення військово-лікарської комісії. Як тільки визнають, що придатний, каже Денис, знову піде захищати батьківщину. Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.